Ось і настав цей час, коли з'явилась змога трошки вирватись. Зараз іду е, до автовокзалу, там мене має забрати Блаблакар. І сьогодні їду в Карпати е, на Боржаву. Трошки пройтися, прогулятися, пробігтися. Є в мене два плани, в залежності від того, як будуть розвиватися події, так я і піду по маршруту. Ось, зараз кажуть, що йдуть дощі там на Боржаві, але може і буде хороша погода, хто його знає, тут ніколи не вгадаєш. Ну що, вже, я вже в Воловці, зараз п'ятнадцять по сьомій. Е, коротше, вокзал не працює, камера схову не працює, тому буду йти зараз в сторону гір, шукати місце собі для ночівлі. Десь за п'ятдесят кілометрів від Воловця була така злива, такий град, що взагалі нічого не було видно. І я думав, що це, типу, все, срака, що я вже находився. Але тут, як бачите, гарненько, дощу немає. Надіюсь, зараз швидко знайти якесь місце для ночівлі. Переночую і вже зраночку вийду на хребет. Ну що, я вже знайшов місце, де я буду ночувати, прямо по маршруту, по червоному. Е, значить, зараз розіб'ю табір швиденько, розведу багаття і буду собі відпочивати перед завтрашнім походом. От, отак виглядає місце. Я тут вже почав розкладати палатку. От туди на гору, гора Цицька. Ну, або її ще називають Воскрес... Воскресенський верх. От. Ну що, я погнав розбиратись, поки не сіло сонце.
Так, вже двадцять один сорок. Повечеріло. Я вже розклав табір. От, розклав палаточку. Наніс трохи дрів. Е, от мій вогник. Обклав його там легенько камінчиками. І зараз буду готувати вечерю. На вечерю в мене що? На вечерю в мене е, боби. Ніколи насправді до цього не їв боби е, в походах, але якось побачив одного чувака і стало цікаво попробувати. До речі, український виробник. Це консерва, це е, кілька томатів. До речі, дуже прикольний виробник. Оцей. Прям вони офігенно смачні. Ось. А, ну, як це він називається? Е, чайний гриб, да, чайний гриб. Ось, ну це так, щоб був. Ну і все. І от там у мене ще чай стоїть. Може, зроблю собі чаю, якщо захочу. Та й таке. Загалом, у мене з самого початку було два плани по маршруту. Плани по маршруту. Перша ідея була в тому, щоб просто піти в похід. Тобто зі, з усіма речима, палатка, спальник, карімат, все-все-все з собою і просто йду по Боржаві. Е, друга ідея, другий варіант був пробігтись по Боржаві дуже швидко. Це була така ідея фікс, ось. Але, на жаль, вона не спрацювала, тому що карантин і тому що закриті всі е, станції. Ось. Тобто вони працюють тільки в такому міні-режимі, тому що, по суті, поїзди чи взагалі не їздять, чи їздить тільки один поїзд з Києва. Ось. Відповідно, камера схову закрита, саме тому я буду просто йти. Е, за завтра я спробую пройти якомога більше. Я тут якраз під хребтом. Зараз буду готувати вечерю і потихеньку вкладатись спати, трошки попалю багаття собі. І потихеньку буду вкладатись спати. Ну ось вже і ранок. Я якраз зараз буду снідати. Зараз дев'ята тридцять ранку. В принципі, поспав я непогано. Е, трошки довше, ніж планував, тому що півночі щось, блін, шорхало, рило, ще щось. Ну, це не знаю, або це дійсно щось було, або це моя шиза.
От. Та, тому загалом вирішив поспати подовше, щоб сьогодні нормально так вильнути. Загалом, е, по маршруту він в мене досить, ну, простий. Там буде спочатку гора Цицька, Темнатик, потім Плай, потім Великий Верх. Потім я хочу повернути на стій, потім зі стою спуститись і повернути на гимбу. От. Пройтися, пройтися по гимбі і далі вже вертатися назад. Е, план максимум – це заночувати під Шипотом. Ось, пройти всю Боржаву і заночувати під Шипотом. Але побачимо, як вийде. В принципі, я порахував, за десять-одинадцять годин я маю, мені має вдатися. Ось. Зараз буду снідати, я вже повністю склався. Е, значить, на сніданок у мене все ті ж боби. Прикольна штука, мені сподобалось. Е, всякий батон, батончик якийсь. Е, кукурудза. Не знаю, я просто її дуже люблю їсти. М-м, мені подобається. От, і чайок. Та й таке. Набрав собі води. Води у мене достатньо. Десь чотири літра є. Щоб потім не, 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 не ходитись за нею. Тому що я щось таке пам'ятаю, що там не дуже легко було знайти воду. От. Та й таке, буду стартувати. Так, а от, власне, і сліди ночного риття. Тут розрито, тут. Да, от що мені не давало спати. Оце все, це ж, ну, яка яма. Не знаю, що це, не буду загадувати. Мені вже, в принципі, байдуже. Я йду вгору. Є таке явище, ну, його по-різному кличуть, але можна сказати, що дерева тріщать. Коротше, о, це такий звук. Такий ніби труть, тре, ну, коротше, дерева просто труться одне об одне. І, блін, вночі просто обісратися можна.
Вже скоро вершина. Минулого тижня, минулих вихідних е, на Боржаві пройшли е, трейлові змагання. Насправді прикольно усвідомлювати, що ну, тиждень тому тут було таке, було таке жорстке випробування. Але, чесно кажучи, оці штучки за собою треба знімати. Я вже вийшов на хребет, е, траверснув цицьку трохи, бо чисто випадково не там чуть-чуть повернув. Отак вона виглядає. Я пішов отак понизу. От. Ну, я думаю, я небагато пропустив насправді. От, далі вже йдуть мої гори, які я, на які я маю сьогодні вилізти. В принципі, іду зараз вже півтори години. Почуваю себе супер. Зараз з'їм смузі і буду далі стартувати. Загалом, от, от так виглядає е, радіостанція, наскільки я розумію, чи це метеостанція е, на горі Плай. От. Тут мене зустріли собачки, але мені, в принципі, і не в їхню сторону. От. Тому я пішов своєю дорогою, вийшов на хребет і досить легко йти. Ну, досить гарно, швидко йду. Наступна вершина — Великий Верх, а потім поворот на стій. Так, я на горі Великий Верх, вдів курточку, тому що ніфіга не видно, хмара. Я в хмарі. Все в хмарі. От, е, йдеться нормально. Вже трохи відчувається, що пішла сіль. Коли беруть судороги, це значить, що вже трохи пішла сіль і, ну, і треба, треба щось їсти. Треба щось їсти, щось пити. В принципі, зараз мій, мій план швидко піти на стій, вернутися назад на Великий Верх, сюди, тобто. І потім піти туди на гимбу. Можливо, трошки далі. Я надію, що в мене за сьогодні вийде сходити на стій, на гимбу і трошки далі, і вернутися на Шипіт. Да, прекрасний план.
Блін, який же ж крутий цей схил. А ще отам прямо я бачу людей. Люди в горах, це дуже круто. Люблю, коли зустрічаю людей в горах. Я вже майже прийшов на стій. Вон він там. Друга гора, ота, що зліва. Е, це стій. Видно, звідси з цього ракурсу видно просто отам прямо, е, отам ота радіостанція, отам плай, а ото великий верх. Ось. Побачив там класний траверс під великим верхом. Швидше за все піду тим траверсом, щоб гарненько все встигнути і розбити табір. А так виглядає гора Стій. Тут якісь такі цікаві кола бетонні. Не знаю, що це. От ще одне бетонне коло. Трохи люди є. От. Таке. Зараз швиденько перекушу. Е, не знаю, що буду. Мабуть, смузі. Але, якщо чесно, смузі це дійсно дуже прикольна тема. Тому що воно легке і поживне. Коротше, зараз відпочиваю хвилин десять і потім стартую на гимбу. До гимби написано на знаку два, дві години йти. дві години п'ятнадцять хвилин, ну я йду трошки швидше, ніж вони пишуть. Тому, може, швидше прийду. Ну, а потім назад на Шипіт. Ну що, ось така вона! Остання нова вершина. Кривенька. Вся в хмарі. Але зате з неймовірним теплом в душі. На сьогодні це все по нових вершинах. Я погнав на Шипіт. Вечеряти і спати. двадцять п'ятдесят два. Я дійшов до Шипоту, знайшов собі місце. Зараз швиденько розбиваюсь, розкладаюсь, щось їм і виключаюсь. Отаке в мене місце. Он багаття. Отут буде палатка стояти. А там ззаду Водичка. От, та й таке. Нормально дійшов. Живий. тридцять один кілометр пройшов. Непогано. Так, я вже повністю все розклав, приготував собі їсти, приніс воду, перевдівся навіть. Коротше, все-все-все зробив. Е, от. І буду зараз лягати спати. Е, на вечерю у мене кускус з кількою в томаті, кукурузка і чайочок. От, ну і печенька. Дуже знатно сьогодні задовбався. Буду лягати спати. Всім добрий ранок. Я вже проснувся і навіть зібрався. Загалом спалось непогано, але відчувається втома. Зараз план такий: швиденько поснідати, дозбирати речі і піти купатись. Ну, це було круто. Зараз ззаду мене Шипіт, а я вирушаю в сторону Подобовця і буду шукати якусь попутку, пробувати автостопити до Нижніх Воріт, а якщо повезе, то взагалі до Львова. Тому я думаю, побачимося вже, вже у Львові. Або коли я знайду якусь машину. Ну ось я і у Львові, дістався нормально. Добирався стопом е, до Нижніх Воріт. Це якраз село, яке проходить біля траси у напрямку Львова, а потім Блаблакаром. Дякую всім за перегляд. Мені сподобалось однозначно, сподіваюся, що і вам також. Наступних вихідних я біжу е, нічний чорногірський марафон, а в кінці липня е, я біжу дистанцію в сто три кілометри на забігу сто букомиль. Посилання на мою страву, де я пощу свої треки, також на Instagram, де я завжди, ви знайдете в описі. Всім дякую і щасти!